Здорово.
Що робиш, як справи?
Ой, ты громкий, нахуй, я ебу.
Да! Що робиш?
Пиздец.
Як справи? Як настрій? Ти звідки? Чи стіна біла?
Все спросил.
Ну та. А борода тобі не мішає?
Молодец.
Така велика?
Не.
Я колись.
А тебе?
Я колись. <laughs> Ні, в мене нема бороди.
Да, серьезно, ты не верил.
Я колись був запустив бороду на два тижні, не брився, то воно мені все мішало, я збрив нафіг. Дівчата кажуть, що в кіску колиться.
Ебать, понятно. В это общительно, конечно, пиздец.
Ну.
Максимально.
Да. Тебе такі зуби прикольні, білі. Скільки тобі років?
Это виниры заебал, не зубы.
Серйозно?
М.
Ні, о, прям без пи***, серйозно вініри?
Ну да.
І скільки коштує ціла щелепа вставити? Або хоча б один зуб?
Пятнашка. Пятнашка, братан.
Доларів?
Ну, блядь, да.
Офігеть, бля, я тільки маю гривні нафіг, офігеть. п'ятнадцять тисяч гривень якраз маю.
Пятнашка есть?
Ні, ну гривень, п'ятнадцять тисяч гривень є. Якраз на один зуб піде.
Ну,